Що ж, шановні мої глядачі, вітаю вас. Знаходжусь я, район називається Цинс в місті Яготині. По праву сторону дорога до Яготинського училища. По ліву сторону від мене дорога до Яготинського Ж Д вокзалу. Там, як іти до вокзалу, наліво є м, а, цей пішохідний міст до другої школи міста Яготина. І прямо переді мною вулиця Цукрова, наскільки я пам'ятаю, нова назва. По правій стороні в нас гуртожиток, в якому сьогодні я буду вам показувати кімнату. А по лівій стороні у нас тут є така невеличка територія різноманітних магазинів, продуктів, перукарень і всього іншого. Проходьте, будь ласка. У мене все одно зараз триста шістдесят знім. Я розміщу відео і в Тіктоки, Фейсбуки, Інстаграми. І кому цікаво, обов'язково звертайтеся, я вам зроблю професійний відеоогляд вашого будинку, квартири. Все розкажу, проаналізую і прискорю продажу вашого майна. Повірте, ви результатом будете задоволені. Допоможу Київська область, Бориспільський, Броварський район. Обійду навкруги, покажу ось цей магазинчик. Він е, тут дуже багато місцевих людей скупляється. З-, по тій стороні є е, магазин окремо стоящий і різноманітні там торгові заклади. І по правій стороні, як бачите, ось наш гуртожиток, у якому буде кімнатка. Щас я вам покажу. Від входу друге вікно по правій стороні. Ось там наша кімнатка. Так, що ми тут бачимо? Продукти, меблі, дивани, ліжка. В общем, мебель продають. Тут у нас райончик такий, і двохповерхові будинки є, і п'ятиповерхові будинки є. Давайте обійду. О, тут Мар'яна, не знаю, якийсь салон, мабуть. Що, давайте йти далі. А, о, бачите, я вам хотів показати, по цій стороні і м'ясний базарчик є, не м'ясний базарчик, а магазинчик, перукарня. І давайте ще пройдемося далі, глянемо. До речі, знаю, що в цьому напрямку, де, ми, де ви бачите, тут продається ще гараж металевий. Кому треба, звертайтесь, підскажу номер телефона господині і вартість гаража. Так, ну що ж, по правій стороні у нас спортивний майданчик, на якому можна діткам погуляти. Бачите, хлопці ганя... м'яча ганяють. До школи і до садочку пройтися зовсім поруч. Е, і ще акцентую увагу, що по лівій стороні від мене там є автобусна зупинка, де автобуси до Києва зупиняються. І місцеві автобуси також заїжджають. Але графік я, на жаль, не знаю, як їздять ці автобуси.
От магазинчик Лілея, побутова хімія, косметика. В общем, на місці можна скупитися і продуктами, і хімією. Що ж, гуртожиток я навкруги обходити не буду. Він, вони всі ці будинки з цегли між собою дуже схожі. Йдемо всередину, беру з собою ліхтарик і все оглядаємо. Що ж, шановні глядачі, озброївся ліхтариком. Заходимо всередину. Звертаю увагу, ззовні наша кімнатка утеплена. Як зліва, так і справа. Це хороша перевага. Хтось собі крутявий балкончик зробив. Так, да, тут зовсім не світло, але ліхтарик нас спасає. Є в нас і другий поверх, наліво такі хвайні двері. І направо двері теж люди поміняли. Давайте зайдемо. Ось і наша пані господиня, навірно, хоче нам щось допомогти і розказати. Світлано, доброго дня.
Доброго дня, дай Боже.
Дай Боже, да. Що, давайте покажемо вашу кімнатку.
Пожалуйста, заходь.
Покажете. Так, давайте, мабуть, розка- покажемо спочатку людям, що у нас є кухня спільного користування.
Так, так.
Так, кухонька у нас приблизно, не знаєте, якої площі?
Не знаю.
Але так, судячи, десь метрів чотири з половиною майже ширина і може навіть до п'яти також дана стінка. І в загальному, я думаю, квадратів двадцять тут є.
Так, так.
Це ваша плита.
Це наша плита, це наш е, щотчик, лічно, лічно наш.
І ваш.
І наша плита тут вона.
Так, поняв. І ви за нього платите за газ.
Ми за його все, да, за газ платимо самі.
Зрозуміло.
Самі користуємося плитою.
В общем,
Тут е, умивальник, там є каналі...
а до умивальника також підведено.
Каналі... каналізація, тільки умивальник ми е, зняли новий, а поставили такий, щоб.
Ну, мається на увазі, що тут є водопідведення і є водовідведення.
Так, так, там, там відведення є і каналізація, все.
Значить, там можна помити посуду.
Так, так, там і була і машинка стиральна підключена рядом, тут от шкафчик.
Так, зрозуміло.
Машинку.
Ага, значить, тут може кожен собі розмістити і пралку, і...
Кожен уголок, пра, да, пралка може бути, там пралка, столик. Це і кухонний можна столик десь ото, як на тому, ну.
Зрозуміло, прийнято. Так, тепер давайте по коридору пройдуся і покажу, покажу, що ваша кімната направо.
Так, наша направо.
Але ж давайте, мабуть, ми пройдемося і покажемо, що тут ще є у вас спільний санвузол. Ой-ой-ой-ой, комусь тапки збив. Так, ага.
Це, це сусідки санвузол, це наш санвузол.
І тут є... Це ви його особисто обладнували.
Так, ми мож, оборудували ми його особисто, ми його можемо закривати, ми його закриваємо тут, якщо кудись уїжджаємо, ми його замикаємо, якщо це отут, розумієте?
Так. Зрозуміло. І ще, наскільки я знаю, це особисто ваш бойлер.
Бойлер, да, і кабінка.
І оце, і оця душова кабінка теж була особисто вами зроблена.
Так, ну, наша ж вона, що зроблена, ми нею користуємося.
Вона лічно ваша. Я поняв, добре.
Ну, зараз не користуємося, але ж користували.
Ні, ну поки ви зараз не живете, зрозуміло.
Так, ми вже два роки не живемо.
Ну. Тепер давайте підемо, покажемо вашу кімнатку.
Рік.
Номер кімнати у вас п'ятнадцять.
Так, так, так.
Так, ну що ж. О, так чого у вас світлі такі шпалери, все так файненько виглядає.
Да.
Давайте попробуємо ще світло включити.
Ну, ну, ремонт.
І що?
А ну що включити?
А світла нема, так?
Мабуть, нема світла, може, я не знаю. Може на центр. А, є, не <laughs> включено.
А ні, є, оказується, так. Десь, шановні глядачі, вам вивожу план даної кімнати. Ми знаходимося на першому поверсі. Кімната в нас без балкона, правильно? Підлога у нас дерев'яна.
Дерев'яна, да. Тут був утеплений цей, ну він же ж знятий, бо ми нахил...
Так. Утеплена підлога була.
утеплена. Ну як утеплена? Воно вже ж двадцять років чи п'ятнадцять вже стояло. То ми його хотіли пере...
Ага.
Пере... Пере... ну, перекласти, да.
Перекласти. Зрозуміло. Ну чого, по цій підлозі ще можна зверху кинути О С Б і спокійно.
Ну, це взагалі підлога класна, бо покрасить у ю ес бі, так як, да, так як ми хотіли кинути.
Ну, дошка тут жива, я дивлюся, що вона не струхла.
Ні, жива взагалі, тут немає трухлого, нічого, слава Богу.
Так, пані хазяйка, я з вашого дозволу виставлю людям зараз на перегляд ті фотографії, які ви мені скинули, е, як ви проживали тут.
Так, так, так. Так, так.
Обігрівалися ви електрикою?
Електрикою, електричний камін там був.
Так, і давайте ще людям покажемо, що у вас замінено металопластикове вікно.
Так, вікно забите, двері нові.
Від, від, відведіть. Ну, я зараз покажу, що вікно у вас поміняно. Е, двохкамерний склопакет, три, три скла.
Угу.
Зараз на вулиці великі морози, кімната не обігрівається.
До телевізора є шнур, є антена там. Ну, все, дивіться.
А, барабола стоїть. Поняв, поняв.
Ні, така антена нормальна, що показувала три де. То що, як ото така була?
Т два.
Т два, господи.
Т два. Так, і тут у вас ще подвійні двері.
Да, подвійні двері, то двері нові, гарні такі.
Зрозуміло.
Недавно вони вложені.
Так, що ж, понятно, кімнатка у вас така уютненька, немаленька.
Ну, мало.
Може, ще людям підскажемо, що, можливо, в майбутньому ще одна сусідня кімнатка, можливо, буде продаватися.
Так, так, тут людина померла.
Да, але ми поки про це не говоримо сильно вслух, ми поки продаємо своє.
Так, так. Ми поки своє продаємо. Там людям може пощастить. Розумієте, і купить. Так як ми. Ми надіялися, що теж купимо, але вирішили продати.
Зрозуміло. Так, добре, пані Світлана, я зараз роблю ще для людей фотосесію, і потім я вас везу на вокзал, добре?
Давайте. Добре, дуже добре, дякую.
Домовилися.
Дякую.
Браво! Це був Щербаков Еней. І він.